Мирного і спокійного дня вам, шановні мої глядачі. Мене звати Інна. Ще один рецепт у ваш записничок. Яблучно- лимонне варення. Для цього рецепту я беру солодкі яблука, соковиті. У мене сорт «Слава переможцям». Яблука мию, нарізаю на половинки і виймаю всю насінневу коробочку. 4 кг яблучок, уже помитих, почищених, 750 грам лимонів, 1,5 кг цукру. Яблука нарізаємо невеликими кубиками і засипаємо цукром. Щоб яблучка добре пустили сік, вимішуємо їх разом з цукром. Лимони заливаємо окропом. 2-3 хвилинки. Воду зливаємо і лимони добре витираємо паперовим рушником. Лимони нарізаю кружечками, забираю насінинки, нарізаю дрібним кубиком і викидаю у баняк до яблучок. Вимішуємо і залишаємо все разом на півгодинки. Яблучка пустили достатньо соку. Ставлю баняк на плиту. Баняк тримаю на сильному вогні, пінку не збираю. Час від часу помішую, щоб всі яблучка добре проварилися. От гляньте, яке красиве вареничко виходить. Загальний час приготування, проварювання яблучок 35-45 хвилин. Це залежить від того, наскільки яблучка соковиті, а ще орієнтуємося на їх готовність. На готовність і яблучок, і так само лимонної шкірки. Набираємо ложечку варенячка на тарілку і куштуємо. Так, слоєчки у нас чисті, простерилізовані, кришки також. Кипляче варення можна накладати у слоїки. Варення гаряче, але гляньте, яке воно густе.
Накриваємо кришками і одразу кришки щільно закатуємо. Для кращої самостерилізації баночки з варенням перевертаємо вверх дном на півгодинки. Смачненьке кисло-солодке яблучне варення готове. Якщо готуємо у півлітрових баночках, то з даної кількості продуктів готуємо 8 півлітрових баночок. Шановні мої глядачі, якщо у вас гарний щедрий урожай яблучок, яблук багато, пропоную вам підбірку яблучного варення за різними рецептами. Можна приготувати варення з цитринами, можна приготувати з родзинками, з грушами, з кавою. Це також буде дуже смачно. А ще приготувати смачненький домашній живчик. Всі рецепти залишаю в описі під відео.